Петюня, як у тебе пройшло побачення з Наталкою? Ніяк. Це в якому сенсі? А в такому. Після прогулянки в парку вона запросила мене до себе на чашечку кави, а потім роздяглася, вимкнула світло і лягла в ліжко. Ну, а далі? А що далі? Далі я зрозумів, що вона втомилася, розвернувся і пішов додому. Перші роки сімейного життя чоловік так пристрасно обіймав свою дружину, що боявся її задушити. Зараз, навпаки, він боїться обіймати її, бо хоче її придушити. Кум із кумою цілуються за сарайчиком. Кум запитує: "Кума, а це часом не зрада?" Та заспокойся ти, кум, не зрада це. За хвилину кума опускається навколішки і розтягує йому ширинку. Кум: "Кума, а це не зрада?" Куме, заспокойся ти, ну яка ж це зрада? Через 5 хвилин кума розвертається до нього задом і задирає свою спідницю. Кум: "Так, кума, ну ось це вже точно зрада." Куме, ти про яку зраду весь час говориш? Про свою дружину чи що? Та ні, я про твого чоловіка. Тю, теж знайшов за кого переживати. Я йому взагалі пофіг. Ну, ти йому може і пофіг, а от я точно ні. Жіночий онколог з добре розвиненим почуттям гумору у себе в кабінеті повісив плакат: "Жінки, що палять, кінчають раком".